Навіки слава.
Ви не раз чули в своєму житті таку фразу «Ти можеш все».
Амінь.
Іноді підбадьорюють нас, коли ми знемагаємось. Я сам це часто роблю. І нам ця фраза дуже знайома, але виникають такі ситуації в житті, що ця фраза, вона звучить неприємно. Ти можеш все. Іноді життя нас так кидає, втомлює, будні, сірі, труднощі, проблеми, вони часто так нас занурюють з головою, що в нас опускаються руки. І слово «ти можеш все», воно втрачає зміст. Ти можеш іти далі, воно втрачає зміст. Нам потрібно мати сили, нам потрібно навчитися йти далі, нам потрібно жити. Де брати ці сили? Як жити далі в таких ситуаціях? Я би хотів, щоб ми глянули Слово Боже. Я сподіваюся, ви з собою берете Біблії також. Давайте відкриємо до Филип'ян, 4 розділ. З цього кілька текстів, і ми сьогодні будемо навколо цих текстів рухатись. 4, 11, 12 і 13 текст. Ми побачимо, як Павло поводив себе. Ми побачимо, як Павло діяв і що він брав для себе. Знаєте, його поведінка, вона дуже для мене мотивуюча. І слова «ти можеш все» – це його слова, які я прочитав в цьому посланні. Але перед тим, щоб сказати «ти можеш все», він дещо нас навчає. І я би хотів, щоб ми на ці уроки взяли собі, звернули увагу. 11 текст. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволений із того, що маю. Перегукується чимось слово з попередньої проповіді. І я Бо навчився я бути задоволений із того, що маю. 12. Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього у всім. Насищатися і голодувати, і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. І 13. Я все можу. Я все можу. Втім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. Всього три тексти, над якими ми будемо розважати, і ми візьмемо уроки, ми побачимо, що Господь хоче дати нам. Що я беру особисто для себе і що ви можете собі взяти. Не так просто все відбувається. Дивлячись на це, в контекст послання, в контекст цього уривку, про Павла піклувалася церква Филип'ян. І він говорить, це добре, що ви робите, ви можете це прочитати з 10 тексту. Але він їх заспокоює і каже, знаєте, я пишу до вас це не тому, що маю недостаток. Не пишу я це тому, що маю недостаток. Бо! І перше, на що б я хотів звернути увагу з вами, перше, що дає нам оце бурхливе життя, труднощі, які виникають в нашому житті, проблеми, ситуації, які здаються незворотніми вже. Нам важко, ми бачимо, що вже по-інакшому ніяк не буде. І щось відбувалося і у Павла в його житті. Але він каже, я, що перше? Навчився. Запам'ятайте, перше, навчання. Навчання, яке він здобув на цій дорозі. Віднесіться до труднощів, до проблеми, яка виникає, для того, щоб з точки зору навчання, що Бог хоче навчити тебе через цю проблему. Щоб все вміти, щоб пройти її, подивіться на неї як людина, яка навчається. Щоб пройти далі, не зупинитися, не впасти, щоб ти зумів пройти це, сказати, я все можу. Подивіться на це з точки зору навчання. Я навчаюся. Павло каже, я вже навчився. Я здобув це вміння навчатися. Я навчився. Я вмію. Навчання – це вміти постійно знаходитися під потоком зацікавленості.
Навчання – це бажання пізнати Бога в цій ситуації. Петро пише у другому посланні, воно взагалі все зводиться до того, щоб пізнавали ми, християни, Ісуса Христа. Пізнавайте, зростайте у пізнанні Ісуса Христа. І от, коли ми в цьому намагаємося пізнати Ісуса Христа, ми зростаємо, ми навчаємося. Я навчився. Павло, ідучи за Ісусом Христом, він вважає себе як учень, постійний учень. Нам, щоб пройти будь-які труднощі, нам потрібно навчитися перебувати в такому стані. Я навчаюсь, Господь, від Тебе. Допоможи мені зрозуміти, що Ти хочеш навчити мене в цій ситуації. І дивіться, що він пише: я навчився бути в упокоренні. Упокоренні – це у бідності. Коли твоя душа упокорюється, ти мусиш чимось змирятися, чомусь підкоритися. І от каже, виникали у моєму житті такі ситуації, я ж навчився. Я навчився. Дивіться, в упокоренні пише, і далі. Бо навчився бути задоволені із того, що маю. 11 текст. Я навчився задовольнятися тим, що я маю. У мене бували різні ситуації, але я для себе взяв урок. Навчився бути задоволений з того, що маю. Друге, якщо ми підемо далі, він дає нам ще одну характеристику для того, щоб ми зростали в силі. Я вмію бути в упокоренні, вмію бути у достатку. Я вмію. Коли ви навчаєтесь, коли ви постійно здобуваєте нове, розвиваєтесь, звичайно, це не може бути без Слова Божого. Коли ви перебуваєте в цьому потоці навчання духовного, в цій ситуації, ви відкриваєте в собі вміння. Друге, на що б я хотів звернути увагу, це на вміння. Ви через цю ситуацію будете бачити, що ви можете і що ви не можете. Бог хоче відкрити у вас в цій ситуації ваші вміння, ті, які ви, можливо, ще собі не бачили. Або навпаки буде спонукати через ці ситуації набути певні вміння. Те, що ви ще не вмієте. Бо саме такі ситуації і відкривають нам справжніх нас.
Коли ви зжимаєте тюбік, то з нього виходить його наповнення. Але якщо він не зжатий, нічого не виходить з нього. Саме в цій ситуації, коли воно нас стискає, виходить те, що ми ще не, те, що ми вміємо, але Богу, можливо, це не подобається. А Він хоче показати нам це і сказати: ти повинен набути інше вміння. І Павло пише: я навчався в цих ситуаціях, я навчився, і я вмію. Я бачу, що я можу. Вміння – це усвідомити себе, що я можу перед Богом в цій ситуації. Це бачити себе. Але вміння має одну особливість, воно нестійке. Ти можеш вміти, але з часом забути. Ти можеш вміти, і це вміння, яке ти здобуваєш в ході оцих труднощів своїх, втратити. Це добре, що ми виявляємо, і ми навчаємось, і вміємо. І ми розвиваємо вміння. Але найважливіше, до чого він підводить, це третє. Слідуючий текст. Ой, це той самий текст, просто друга половина. Уміння, коли ми його набуваємо, воно нас призводить до чого? Я привчився. Я привчився до всього, усім. Насищатися і голод терпіти. Мати достаток і бути в недостачі. Контраст, бачите, який чіткий. І були насищення, і були голода. Різні ситуації в моєму житті. Кидає туди, сюди, вправо, вліво. Я звик. Я звик. Навчаюсь, умію і звик. Я звик. От звичка, оце і те, що й хоче Господь у нас формувати. Тільки хороші звички. Не погані, а добрі. Оті, що він собі бачив. Звичка вміти бути задоволеним, як Павло, в тому, що я маю. Звичка упокорені, переживати упокорення. Я звик бути в насищенні і бути в недостачах. Я звик. Звичка набувається постійністю. Це добре, коли ви, якщо ви кожен має свої добрі звички. Ви звикли читати Слово Боже. Буває, ви пропускаєте читання, вам дискомфорт. Ви звикли ходити на зібрання. Це хороша звичка, яка набулася постійністю. І коли ви вже пропускаєте служіння, виникає дискомфорт.
І інше, і інше, можливо, у ваших сім'ях є якісь свої звички. Якщо вони добрі, то, каже Господь хоче в нас через оці випробування, через труднощі, які ми набуваємо, сформувати певні звички. Через це воно відбувається і регулярно. Так не буде, що воно раз відбулося і зникло. Звичка набувається через регулярність. Звичка – це певний ваш ритуал, який ви робите, і ви звикли його до цього. І це добра звичка. Бог формує в нас звичку до молитви, звичку до відвідування церкви, звичку до добрих справ. Павло мав звичку. Я звик. Я вже звик. Звичка чим особливо має відмінність від уміння? Уміння, воно не стійке до негативних впливів, а звичка стійка. Ви це робите, і вам вже це не важко робити. А як ти прощаєш? А отак просто простив. Тебе образили, ну то й що? Я зразу простив. А як? А той носить в собі і не може ніяк простити. Це набувається з часом. І оце показує вашу силу. Бог через оці труднощі, які нас занурюють, Він хоче, щоб ми вміли все. І одміти все це набути певні звички, певні духовні звички. Християнин – це людина звичок, христових звичок. Навчається, уміє і переводиться в звички. Я звик, мені просто. Я звик зберігати спокій, мир в Ісусі Христі. Я звик до цього. Павло каже, я звик. Не турбуйтеся, филип'яни. Я маю силу. Звичка тим особлива, що спочатку ви працюєте на неї, а потім вона на вас. Вона довго набувається, але потім вона працює на вас. Бог Духом Святим так укріпляє це все, що нам це легко робиться. Ви стали зранку на молитву, це хорошо. Я звик спілкуватися зранку з Богом, відкривати Слово Боже. Я не звик відкривати телефони, а тоді вже. Я не знаю, як у вас. Маленькі звички, вони роблять у вас великі зміни. Навіть взяти просте наше життя, фізичне, догляд за собою. Маленькі звички, ми бачимо це. Хтось робить зарядку. Це теж добре. Інші кажуть, що в моїй сім'ї роблять зарядку тільки мобільні телефони. Сподіваюсь, в ваших сім'ях не так. Хтось каже, що штани, в яких найкраще лежати на дивані, це не знаю чому, але їх назвали спортивними штанами. Парадокс, да?
Робити зарядку, я не знаю, якщо у вас є це, ви побачите на собі результат великий, вона маленька, але ви бачите на собі полегшення. Ви себе відчуваєте якось краще. Так і в духовному. Я звик перебувати в труднощах, я зумів все. І ця звичка, вона формується регулярністю і потім дає свої плоди. І саме цікаве те, що Бог хоче цього. Тому що диявол засіває у вас свої звички, шкідливі звички. Ми портимо своє тіло, да, різними куріннями, да, було згадано, тут, наркотик і так далі. Людина до цього теж звикає. Диявол знає, що людина образ Божий, і вона портить його через звички. Бо хоче, щоб ми виявляли і позбувались негативних звичок, а добрі планували і набували. Поставте собі цілі набувати хороші звички. Читайте і дивіться, як поводив себе Павло, як поводили різні люди, як є зараз приклади для нас. І намагайтеся собі набувати певних звичок. Ви побачите, наскільки ви зростете, ви зможете долати оті труднощі, які виникають, ви скажете, так як він сказав. Четверте, на що б я хотів звернути увагу, коли ви оце навчилися, коли ви вмієте, коли ви звикли до цього, ви скажете, як він сказав в 13 тексті, я можу все. От як звучить категорично і радикально. Я можу все. Він каже, филип'яни, не переживайте. Я можу все. Він їм перечислює контраст проблем, труднощів. Читаючи інші послання, ви ще більше побачите, що він пережив. Він каже, я перетерпів це все. Воно мене топило, воно за мною гналося, воно мене мучило, але я перетерпів, я зумів, я звик. Я можу, каже, все. Ви можете все перенести. Оте, що ви зараз несете, оті труднощі, переживання, хвилювання, ви зможете їх перенести. Ви зможете все зробити. П'яте, на що б я звернув увагу, хто, в кому. Він каже, саме головне, це саме вирішальне в його промові, це в Ісусі Христі, коли ви тримаєтесь за Ісуса Христа. В ньому я можу все. Кожен з вас має певні зараз хвилювання і труднощі, певні цілі. Скажіть, я пройду це все в Ісусі Христі. Ісус, з тобою я пройду це. Без Нього ми не пройдемо. Без Нього ми не отримаємо навчання. Без Нього ми не зможемо уміти.
Набути вміння щось робити. І без нього ми не набудемо звичок потрібних. Без нього. Бог каже, зі мною ти зможеш стати тим, яким я хочу. Бог формує нас через навчання, через те, щоб ми вміли, і через звички. Він цього хоче. Диявол, я вже згадував, хоче протилежного, щоб ми навчались іншого, вміли інше і звикали до іншого. Бог хоче витягнути нас з цього, сказати, вмій, навчайся, умій і звикай до мого. Через Слово Його. Я можу все в Ісусі Христі, в Господі. Коли я за Нього тримаюсь, коли в мене стосунки з Ісусом Христом, в цій ситуації я буду покладатись лише на Христа. Ви повинні отак сказати і в цю ситуацію без Ісуса Христа не входити. Ви не зможете її рішити. Я все можу лише в тому Ісусі Христі. І я все можу, знаєте, якби отут ми закрили, крапку поставили, це виглядало б як егоїзм. Я все можу. Но він каже, ні-ні-ні, це не я. Це означає, що Христос. Це означає, що ситуацію, яку ви переходите, ви її довіряєте Ісусу Христу. Він може в мені. Він не я, а Христос. Бо Він основа. І все оці труднощі, які я пережив, каже, і голод, і достаток. Повірте, і достаток треба пережити. Ми іноді думаємо, голод – це трудність. А він каже, і достаток ще з Христом треба пройти. Коли ти підеш в землю, да, каже до Ізраїля, і там, яка тече медом і молоком, і ви, каже, будете мати достаток, то каже, що? Дивись, не забудь мене, каже Бог. Бо в тій землі, ти, каже, будеш, щоб ти не погнався за іншими богами, коли в тебе буде достаток. Тому Павло каже, із Христом я і достаток пережив, і голод, і недостачу. Все я можу в Ісусі Христі. Ми не можемо без Нього робити будь-що, що трапляється в нашому житті. Ми бачимо, що Павлу допомагало пройти його труднощі. Ми бачимо, що Бог хоче нас навчати через це. Він хоче, щоб ми набули певних умінь виявляти собі і набувати. І Бог хоче, щоб ми набули певних звичок. Щоб це було на рівні звички. Пам'ятаєте, в Писанні є місце, де каже, люди, які ще не звикли розрізняти добра від зла, каже. Це до євреїв, здається, написано. Ми вже повинні, каже, бути такими, що це на рівні звички має бути. Не то, що ти ще роздумаєш, так чи не так, простити, не простити, помилувати, не помилувати. Це вже повинно бути так, це просто молитись, не молитися зранку. Я не можу по-інакшому.
Скажіть собі, що я зможу пройти з Ісусом Христом. Оте, що у вас відбувається, я пройду, я прийму правильне рішення тільки з тобою, я перетерплю образу, чи якась спокуса, чи фінансові труднощі, чи сімейні труднощі, в роботі труднощі, в бізнесі, не знаю в чому. В Ісусі Христі я зможу пройти. Без тебе, Ісус, я не зможу. З тобою, так. Да. Всі ми люди, і ми переживаємо певні етапи в своєму житті. Ісус дає сили нам пережити життєві труднощі, дає нам вміти все в ньому пройти в тимчасових наших проблемах, але Він ще дає нам і вічне життя. І якщо ти без Христа, ти не зможеш отримати Його. Тільки Він дає вічне життя. Я би хотів, якщо ти ще не з Христом, щоб ти повірив і прийняв Його. Щоб прийняв Його як свого Спасителя, бо пройшовши це життя, ми всі станемо перед Ним. І в нас є певний час, щоб зустрітися тут з Ним, щоб там отримати вічне життя. Після смерті це вже не вирішується. Я хочу, щоб ти прийняв Ісуса Христа як того, хто буде з тобою завжди йти по цій дорозі, який зможе вести тебе за собою. Щоб ти не йшов через оці труднощі сам, з Ним легше. І Він зможе тобі дати певне навчання через це, дати в тобі певні вміння і сформувати в тобі певні хороші звички. Тільки Він, якщо ти довіришся Йому. Церква, я би хотів, щоб кожен з нас запам'ятали, що ви все можете в тому, хто підкріпляє вас. Це Ісус Христос. Щоб ви не забували, що ви в цих труднощах одні, щоб ви не думали, що ви в труднощах одні. Ви з Ним. Ви можете це пройти. Довіртеся Йому. Хай це стане як мотивацією для вас іти далі. Ви зможете в ньому все пройти. Просто тримайтеся за Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Пропоную помолитися, так?